Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Звати мене Ніла Близнюк і я з Житомирщини. Були в мене деякі коментарі про те, що я хвалилась, коли купувала свої гортензії взимку, потім показувала, як їх саджала весною, а далі тиша. І де вони, і які вони, і що з ними, і що з ними я більше не писала і не показувала. Тому я роблю висновки і, звичайно, покажу. Покажу ті гортензії, які були геть маленькими в пе дев'ять і які я обрізала на одну-дві бруньки і садила на самий, на саму сонячну частину свого парку, де літо було спекотне і майже без дощів. І що з цього вийшло? Вийшла я знову ж у свій парк, ранок, знову має бути спекотно, дощів вже немає, да, мабуть, місяців півтора точно, взагалі зовсім, при тому, що ми північ України. Так от, вийшла я із філіжаночкою кави смачної, кава зі Львова, тому що ну, ця інформація, <laughs> мабуть, нікому не потрібна, але тим не менше. Кави я взагалі не п'ю і вже давно, але коли приїжджала пані Леся до нас в гості, а вона ніколи не їздить з пустими руками, то вона привезла нам каву, яка називається кава зі Львова. І вона мені так припала до смаку, що ну, це моє стало улюбленим моїм напоєм. Тому, пані Лесі, якщо ви мене дивитесь, дякую. Смакота дійсно дуже-дуже. Ну, повертаємося до гортензій. Е, дивіться, в цьому ряду, ось я показую, в цьому ряду гортензії були посаджені той рік, той рік, здається, весною. Да, той рік весною. Е, були теж обрізані на е, дві чи одну бруньку. І зараз я вам показую. Перша, перша це Дещо вона, ось, як бачите, дещо вона попеклася, але тим не менше вона ще має досить гарний вигляд, а ось ті дві ще тільки починають квітувати. Це Magical Candle. Ось, бачите, вона ще навіть у бутоні є. Magical Candle. З того року купувала я її в Бережнюків в П дев'ять. Я завжди купую рослини маленькими. Дивіться, як гарно квітує. Чомусь колір не передає. Не хоче передавати колір герань. Так, це з мого черенка мені сказали, ідентифікували її як Pink Lady. Я шукала в гуглі, то мені здається, що Pink Lady більш набита. Тому я не буду стверджувати, що це саме вона, бо в мене є сумнів. Ну, ну, можливо. Побачимо. Це з мого черенка, я ж кажу, Pink Lady. Далі. О! Доброго раночку, Дьомік, Дьомік, доброго раночку. Так, інша це Magical Sweet Summer. Magical Sweet Summer. Це молоде, молода волоть, як бачите. Це вже квітують давно і вже вона, вона не згоріла, але, як бачите, вона вже перецвіла. Набита, гарна горточка. Я ж кажу, це молоді кущі, які, яка гарна троянда, це з черенка. Так, молоді кущі, які, бачите, досить гарно цвітуть і гарно набиті. Інша, інша гортензія, я бачу, що вона буде метеликова, вона не набита. Поки я не можу сказати, що це за гортензія. Чому? Тому що вона теж була куплена у Бережнюків, але загубилась бірочка. Її той рік повністю здів хрущ, залишився такий один стовбурчик малесенький. Я висадила його в горщок, вона росла в горшку, я її врятувала. Потім знову ж весною посадила на постійне місце. І ось тільки вона дає свої квіти. Я взагалі не думала, що з неї щось буде, але, як бачите, результат є. Тому побачимо, зацвіте, будемо потім разом дивитися, що це за рослина. Сорт цієї рослини, вірніше, не сорт, а назву рослини. Так, наступна моя рослинка. Теж купувала, це вже той рік, я купувала у Бережнюків Шикоко, Шикоку Флаш. Шикоку Флаш. Вона варієгатна. Квітів вона не дала. Із малесенької П дев'ять, ну такої геть, геть маленька була рослинка, вона стала ось така. Рост, ріст, як бачите, в неї досить, ну, крупненький такий. Вона буде не маленька. Цвітіння, ну, я б не сказала, що в неї цвітіння щось таке. Ах, схожа теж на мотилькову, на, мот-, на метеликову гортензію. Ну, побачимо. В основному вона ціниться за листя. Бачите, яке воно гарне, варієгатне. До речі, я знайшла варієгатну гортензію, ха-ха-ха. <laughs> Вірніше, не варієгатну, а жовтолисну. Замовила, що прийде і як. Це було колективне замовлення, я туди, знаєте, влізла, тому що там була ще одна цікава досить гортензія. Забула, як називається, неважливо. То туди я не встигла. Там було сорок замовлень і її забрали. Ну, та дорога. Побачимо, що вийде жовтолисна і має бути карликова. Хочу сказати, що для півдня України жовтолисні тим більше не підходять, якщо вже навіть такі в них горять. Ну, побачимо, що, що з цього буде. Тут в мене теж був ряд гортензій, і тут була Touch of Pink. Мені її подарували, ну, прийшла вона в подарунок, але знову ж хрущі зробили свою справу, тому зараз вона теж на врятуванні. Так, тепер підемо до тих гортензій, які були посаджені в цьому році. Отримала я ж ще раз, я їх взимку, і як гарно цвіте маруна, да? Піретрум дівичий. Це вже по другому кругу. Це молоді сіянці, які насіялись весною, і ось вони зараз так цвітуть. Ще хочу показати, вже раз ми тут, свою кніфофію. Подивіться, вона не переставала квітувати. Це саме та, яка впродовж літа дарує нам квіти. Ну, перша гортензія і найцінніша в моєму квітнику, тому що дійсно вона мені дуже-дуже подобається. Я оцінила красу цієї рослини. Це Фрамбозіні Ренсам.
Ось така вона. Тобто вона дійсно варта уваги. Так, наступна красуня. Інакше і не скажеш. Я навіть не можу показати, яка вона завбільшки. Дивіться. Вона не, не вміщається в телефон. Дивіться, яка краса. Це Limelight. Це не цього року. Це теж вона була посаджена разом, не посаджена, а куплена разом із тими гортензіями, які я вам тільки що показувала у Бережнюків. Але вона, ну, як би вам сказати, вона помирала. Чомусь я не змогла до неї підійти правильно, і я вважала, що я її вже втратила. Цей рік вона була в горшку в мене, як, як сказати, і не жила, і не, і не помирала. Пацієнт скоріше був мертвий, ніж живий. Але коли я висадила сюди її, то бачите результат. Ось я відійду і покажу. Ой, кудись я зайшла не туди. Дивіться, ось результат. Вона сама-сама красива в мене в квітнику. Limelight. До речі, я як купувала, я взяла череночка. Я вам покажу далі череночка цієї гортензії. Так, наступна. Ну, її потрібно підв'язати, вона падає, як бачите. Ось дивіться, яка теж гарна. Я, далі я показую вже всі гортензії, які я отримувала цього року. І, ой, до того, ось вона, до того, що багато є е, до мене претензій, що я не кажу, де я що купую. Знову повертаємося, я вже говорила не раз, знову повертаємося до цієї теми. Дорогі друзі, я не можу вам е, давати координати тих продавців, в яких я, в яких я купую вперше і сама не впевнена. Саме так було е, зроблено із цими гортензіями. Я купувала по шістдесят п'ять гривень, це було досить дешево для гортензій. Е, мені завірили мене, що всі вони будуть відповідати сортам, але, на жаль, ні. Я, коли саджала, то ставила біля кожної, якось, бачите, біля кожної гортензії я ставила горщик, в якому вона росла. І ось показую, і ще я записувала все це в зошит. Тому що, ну, я думала, що горщик може вітер занести, чиюсь мої кошенята, шибеники. Ну так, з деякими так і сталося. Тому я переписала все в зошит, і зараз по зошиту я вам кажу. По горщиках і по зошиту. Значить, перша гортензія, яка після лаймлайту, це Skyfall.
Це гортензія Skyfall. Skyfall. Ось подивіться, що в неї від Skyfall. Поки нічого. Skyfall зовсім е, інша форма квітки. Хто знає, то роз, зрозуміє мене, що в цієї гортензії від Skyfall нема нічого. Хоча я зустрічала, а ось показую, дивіться, ось, бачите, Skyfall. Skyfall. Але у Skyfall там зовсім різні е, інші квіточки. Можливо, я десь зустрічала інформацію, що вона може показати свою сортність на третій рік. Ну, будемо чекати. Поки що я ну, маю великий сумнів у тому, що це гортензія Skyfall. Так, наступна після Skyfall Фантом. Дивіться. Ну, скоріше я сказала б, що це Skyfall, ніж Фантом. Ну, можливо, це Фантом. Так він і є. Ось Фантом. І зараз подивимося, хто це, що ось, дивіться. Фантом. Ну, ця більш-менш на фантома схожа, будемо вважати. Подивіться, які кущі гарні. Поки він, ну, пізніше цвів, цвіте, буде ось квітувати він пізніше, тому що, як бачите, вони були і маленькі, і дуже обрізані. Так, оцей, навіть я не можу сказати, красотун, оцей, оця, ця. Дивіться, як він набитий. Тут взагалі не видно, е, сильно-сильно набитий. Фертильних тут взагалі не видно. От бачите, одні стерильні складається. Так, це зараз ми подивимося. Мені здається, що це Геркулес. Геркулес. Так, ой, так. І по зошиті теж Геркулес. Ну, уже саме назва говорить про те, що це має бути досить велика гортензія. І така вона і є. Подивіться, який пишний кущ, прямостояча, вона не завалюється, на відміну від цієї, ну, типу скайфолу. Бачите, яка? Раджу. Ось саме, якщо це дійсно, якщо це дійсно Геркулес, то я раджу, він гарний. Так, це має бути, має бути Написано в мене N-Red у зошиті. Що значить N-Red, я не знаю. Мені здається, таку взагалі не замовляла. Але, ну, як бачите, так як я і вважала, десь подівся горщик. Тому я знову ж не можу сказати, що точно сказати, що це за гортензія, не можу. Але єдине, що, що мені здається, що це точно, то це дві однакові. І якщо, ось подивіться, я відійду, подивіться, точ в точ, що Геркулес, що ця Енред. Що це за Енред, я не знаю. Я таку взагалі не замовляла, чого в мене записано, я не можу зрозуміти. Ну, це вже мої проблеми, але подивіться, вони геть-геть схожі. Десь щось бухнуло сильно. Дивіться, як вони схожі. І подивіться, який кущ це, я ж кажу, з П дев'яточки. Ось така краса. Далі вже йде е, точно по тому, що в мене записано, і по е, зошиту, і по горщику. Це Вімсред. Так, це схожа гортензія, я бачу, що це вона. Ось Вімсред. Така вона. Вона дуже давно вже цвіте, я ще показувала, мабуть, вона зацвіла у червні. Ось це суцвіття, мабуть, в червні зацвіло. Тут вона не дала. Вона дала два суцвіття. Досить масивна гортензія, і вона мені подобається. Це дійсно Вімсред. Далі це Polar Bear. Ну, теж, мені здається, вона. Polar Bear. Вона така, як бачите, трішечки не настільки вона набита, є такі рихленькі в неї суцвіття, але вона відповідає тому, що це Polar Bear. Ось. Ну, Polar Bear або полярний ведмідь. Ось така горточка. Теж, як бачите, вона досить гарна. Так, і наступна це Пінкі Вінкі. Ну, теж, теж це точно вона. Це вже я знаю. Ось така Пінкі Вінкі. Теж зацвіла і, як бачите, досить гарний кущик наріс. Йдемо далі. Це деревовидна Пінк Анабель. Ось вона перецвіла вже. Ну, це дійсно вона була Пінк Анабель без питань. І дала нові прирости. Тобто ріст буде гарний. Так, наступна. Наступний дьомік. А мій зайчик.
І хто тебе буде мить? Хто тебе буде мить? Га? Хто тебе буде мить, скажи. Пусти маму. Пусти маму. Га? Маму пусти? Пустиш маму? Га? Ах ти ж. Така моя кітька золота. Моя така кітька золота. Так, наступна гортензія — це Romantic Ice. Ось, показую, бачите, Романтик. Він, ріст у нього був, вона була дуже малесенька, дуже-дуже така чахленька, але, як бачите, вона відросла і навіть ось дає суцвіття. Звичайно, вона вже не заквітує, тому що вже вересень, але тим не менше теж намагається квітувати. Так, наступна. Тут я бачу, немає. Навіть не дала вона суцвіть, бачите? Навіть не дала суцвіття вона зовсім. Це <clears throat> теж Skyfall. Хоча це не Skyfall, вибачте, це графіті. Це гортензія графіті. Ось Г, Г, графіті. Да, правильно. Це гортензія графіті. Вона не дала, як бачите, квітконосів. Це єдина. Красуня, прикрасуня. Всім відома гортензія, раджу, знаменита, має високий ріст. Вже ось вона почала розфарбовуватися у червоні кольори. Це долар, сільвер долар. Вона така ж бажана у садах, як і долари в наших гаманцях. Ну, це так. Сільвер, сільвер долар. Подивіться на цю красуню. До речі, вона, знову ж кажу, була із пе дев'ять. Ось такі суцвіття. Ви можете уявити, яка це буде краса, коли вона буде, ну так, під метрів два. Так. Далі, це вже мій черенок. Він був досить малесенький, малесенький. Що з нього? Я вважала, що нічого з нього не буде, але, як бачите, він навіть дав суцвіття. Поки не цвіте, побачимо. Я не знаю, яка це, бо це мій черенок. І це гортензія яку я брала із череночка, із свого, з Лаймлайту. Лаймлайт. Це теж вона, ось, бачите. Це мій череночок, який доганяє маму. Коли я купила весною, осінню я купила, весною я взяла череночка. І ось така різниця між, між ними. Показувала першу маму і ось цю Лаймлайт, синочка, мабуть. Раз гортензія вона, а Лаймлайт, то, мабуть, він. Ось така, така моя розповідь. Тобто я показую ось такі мої горточки. Це всі посаджені цього року. Велику спеку. Але тим не менше під самим, самим яскравим сонцем. Але тим не менше, якщо бачите, гортензії сонце, саме волотисті гортензії сонце не просто виносять, а вони його люблять. Така краса. Е, про те, що ці гортензії, саме волотисті, я наголошую, є досить універсальними рослинами, є рослинами, які пристосовуються до будь-яких умов, є живучими рослинами. Зараз я вам ще додам до цього відео малесенький такий сюжетик про свого череночка волотистої гортензії і про те, яка я недолуга садівниця. Ось тільки мені цікаво, що там Лаймлайт, тобто це взятий був черенок саме з тієї гортензії, саме з тієї. Але подивіться, ця на сонці, але вона не червоніє. А крайній ось той череночок, що я показувала, він почав червоніти. Ось вам і різниця. Тобто гортензії ще можуть показувати досить велику різницю, залежно від того, на якій землі вони ростуть і які умови ви їм створите. Вони можуть зразу почервоніти, тобто по, м, зробитись рожевими, червоними, а можуть зразу побуріти, а можуть і погоріти. Може декілька років вона не показувати, що вона, наприклад, рожевіє. А зразу після, от вона стоїть лайм, тобто, бачите, лайм, тобто вона лаймова. І, по суті, вона не повинна червоніти, тому що це лаймлайт. Але, ну, отак. Так, а тепер пішли, ще раз фрамбозіньку покажу свою. І, і дьоміка свого. І пішли, я покажу вам одну цікаву таку детальку, що стосується саме гортензії.
Це мої череночки. Живці. До речі, їх треба полити. Да. Ой, з цією спекою. Тут я черенкувала, живцювала свої рослинки. І це стоять живці. Це крупнолисна, широколиста гортензія. Дьомік, я тебе прошу, заберися звідсіля. Це я отримала від Олі. Пам'ятаєте, я вам показувала, якось вони були полом, поламані. Ось дивіться, як пошта їх полома, поломала. І подивіться, як вони повідростали. Бачите? Ось вони всі повідростали. І це говорить про те, що вона рослина досить живуча. Це все вони пустили молоденькі корінці. Я поставила на живцювання тут гортензію ампельну. І ось, здається, це Френч Болеро. Гортензія. Я поливала, вона була закрита в, горш, в бутилку, я поливала через бутилку і, і туди не заглядала. Коли я почала, коли я вже відкрила свої бутилки, подивитися, що тут в мене робиться, то ось бачите, це саме гортензія Френч Болеро чи наречена втікачка. Я їх, на жаль, не позначила, тому будемо чекати, поки вони зацвітуть. І ось, бачите, це теж, ну це широколиста, здається. Ну, будемо бачити. Ну, а це точно із ампельних гортензій. І посадила я ще, ну, мені здається, що це Френч Болеро. Ну, ось така я недолуга квітникарка. І я вирішила відкрити, подивитися, що ж в мене там під тими бутилками. І для мене був шок. Зараз цей шок я вам покажу. Ось такий шок. <laughs> Показую. Це коріння. Тобто, як би краще показати. Зараз, подождіть, подождіть, почекайте. О! Зустрілись. Дивіться, вона, я її залляла. Залляла повністю. Зараз, може, я сфокусую. Дивіться, повністю залляла. І подивіться, вона ось тут, де повинно бути коріння, вона згнила від того, що там було багато вологи. Дуже багато вологи. І сам оцей корі, і саме стовбурець, він згнив. Ось. Але ось ця живучість і надмірна вологість дали, що вона почала просто під бутилкою проростати. Ось так. Що я буду сьогодні робити? Я її витягну, тут відріжу, оце де гниле, я все відріжу, і посажу оце. І вже не буду заливати. Це ще раз показує, Те, що гортензії дуже і дуже живучі. Загубити гортензію практично неможливо, навіть якщо дуже хочете. Тому мій висновок: вирощуйте цю рослину, тому що, тому що, тому що це дуже вдячна рослина, прекрасна рослина і має право жити в будь-якому саду. Всім дякую, дорогі друзі, дякую, що ви зі мною. Всіх люблю і все буде Україна!